Хвалькувате курча. Сиділа в сараї квочка з курчатами. Курчата були слухняні, лише одне неслухняне.
Не хочу я більше сидіти у тебе під крилом,
закричало курча квочці. Скочило і побігло геть. Що ж робити? Не бігти ж за ним. Поплакала квочка, посумувала та й перестала. Багато турбот у квочки. За годину повернулося неслухняне курча і говорить.
Нічого небезпечного на великому подвір'ї немає. Я сам найнебезпечніший за всіх.
І почало розповідати.
Побачив я на подвір'ї щура, величезного, величезного, сидить і зубами клацає.
Перелякався? Запитали курчата.
Я не перелякався. Ні, ні, ні. Як підбіг та як тупнув ногою. Щур зі страху язиком вдавився.
Молодець! Закричали брати. Чи правду ти кажеш? Запитала квочка курча.
Чесне, пухнасте,
відповіло курча і навіть крильце підняло. А насправді було так. Щур, якого побачило курча, сидів спійманий у пастці, і вдавився він не своїм власним язиком, а копченим, що висів для принади.
А далі, далі що було?
Закричали курчата, які були в захваті від хоробрості брата.
Далі побачив я собаку у 10 разів більшого за щура. Кинувся на мене собака, загавкав, волосся дибки стирчить, від люті землю риє.
А ти, ну що ж ти?
А я його як довбонув. Він геть від мене, наче пух,
говорить курча.
Тільки п'яти його я бачив.
Герой! Закричали курчата.
Па-па-па, чи ти правду говориш?
Запитала квочка курча. Чесне пухнасте! І знову крильце підняло. А правда була в тім, що собака був у наморднику і утік тому, що його гукнув хазяїн. Далі, далі розповідай, у нестямі закричали курчата. Що ж далі було?
Далі йду, бачу, ведмідь,
говорить курча. Ого-го, думаю я, оце звір пострашніше.
Не став я чекати, підійшов та й дивлюся на ведмедя, а він на мене, не кліпаючи, дивиться. Не витримав мого погляду ведмідь, похитнувся та й впав на спину. Не бий мене, каже, боюся. Ну, я пожалів його і не зачепив. Па-па-па, чи правду ти кажеш?
Запитала квочка курча. О, а як же, чесне пухнасте, відповіло курча і навіть крильце підняло. А правда була в тому, що ведмідь був іграшковий і повалився він від вітру. Ура! Закричали курчата і почали підкидати курча, як молодця й і героя. Але в цю мить поблизу пробігла миша. Ах! Закричало курча, що це за чудовисько? І покотилося з переляку на землю. Ось бачиш, який ти брехунчик, промовила квочка. І ось тобі покарання. Поки ти десь блукав, ми тут старанно вчились. Вона вийняла малюночок. Ми вивчили літеру, що на цій картинці з намальованою мишкою, тому ніхто, крім тебе, миші не злякався. Квочка гримнула на курчат, які занадто голосно сміялись. Не смійтеся з брата, промовила вона суворо. Йому і без того соромно. Тоді курча визнало, що воно збрехало, верніше сказати, не збрехало, а розповіло лише одну половину правди. Ага, половину правди, ко-ко-ко-ко, сказала квочка, а одна половина правди – погана річ. Пів правди не краще за брехню. Повторіть це усі.
Пів правди не краще за брехню,
повторили в один голос курчата. Молодці! Усміхнулася задоволена квочка.